Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дещо особливе, що стосується здоров'я кожної людини. Це кулінарно-лікувальний мікс, який складається із трьох цілющих інгредієнтів – лимона, часнику та натурального меду. Зараз у осінню пору якнайбільш проявляють свою активність віруси. Тож важливо завчасно потурбуватися про власне здоров'я та своїх рідних і приготувати ці чудові народні ліки. Мій тато добре знався на лікувальних травах і сам робив різні настоянки, лікувальні суміші. У такий спосіб сам себе і лікував. Їжу вживав лише натуральну, не визнаючи ніякої хімії. Тож і прожив довге і щасливе життя. А мій прадід, наприклад, без часнику не міг прожити жодного дня. Споживав його із салом, із картоплею, натирав ним хліб олією. Прожив, уявіть собі, сто два роки. Ми про це можемо лише мріяти. Спостерігаючи за тим, як тато любить природу, я згодом теж поринула у світ традиційної медицини. Багато читала, вивчала, експериментувала на собі, а ще допомагала іншим, коли була впевнена у своїх можливостях чи знаннях. Тож давайте зараз приготуємо лікувальний мікс із трьох важливих компонентів, без яких не можна сьогодні уявити наше життя. Отже, я використала з цією метою два великих лимона, дві великі головки часнику, обов'язково домашнього, та дві столові ложки з верхом натурального меду. Лимони я завчасно помила содою у теплій воді, а часник, аби не забирати ваш час, щойно почистила. А зараз кожний зубок часничку ділимо навпіл. Розрізаємо лимон і виймаємо з нього кісточки. Кісточки із лимона я вже вибрала, а тепер ми ділимо на менші шматочки. Отакі приблизно. Часник та лимон нам треба відправити у блендер. Суміш вже перемелено, її треба зараз лише перекласти у стерильну баночку, що ми по суті робимо. А тепер заправляємо медом із різнотрав'я. Дуже хороший натуральний мед. Вживати суміш можна не одразу, а приблизно через тиждень після приготування по одній чайній ложці на добу, запиваючи однією склянкою теплої води. І краще це робити в обідню пору. Якщо є алергія на мед або гострі кишково-шлункові захворювання, краще відмовитися від вживання.
Зрозуміло, що з точки зору кулінарії смачною суміш не назвеш, однак лікувальна користь її надзвичайна. З її допомогою зміцнюються стінки судин, вони стають більш гнучкими і еластичними, нормалізуються процеси циркуляції крові, підвищуються імунні функції організму, виводяться шлаки і токсини, очищується печінка, чітко виражена протипаразитарна дія, покращується робота серцево-судинної системи, підвищується тонус м'язів, нормалізується тиск, прискорюється обмін речовин в організмі. І ще можна багато чого сказати позитивного. Однак завершу свою розповідь ось чим. Готуйте корисні страви, а тепер і лікувальні суміші разом зі щедрим столом. Будьте зі мною на зв'язку, підписуйтесь на мій канал. Бажаю усім здоров'я і особистого щастя. До наступних зустрічей!